Доброго дня, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я медіаекспертка, телеведуча, сценаристка і маю досвід більш ніж 20 років роботи на телебаченні в різних форматах: ефіри, інтерв'ю, авторські проекти. Зараз я працюю як тренерка з ораторського мистецтва для персон і персональних брендів. Разом з командою ми розвиваємо наш YouTube канал, який має назву «Проект Перевоплощение». Це простір для розмов, які мають значення. Цей канал для всіх, хто прагне бути свідомим, здоровим, красивим і впевненим. І для експертів я відкриваю можливість бути почутими широкою аудиторією. Сьогодні в кадрі зі мною Анна Руфанова. Вітаю вас, Анна. Це головна лікарка «Онколінік Дніпро», проктолог, хірург, лікарка з величезною практикою та авторитетом. Ми з Анною не перше ведемо бесіду на важливі медичні теми, і я завжди вдячна їй за щирість, чіткість і глибоке розуміння. Тема цієї розмови – чи може м'ясо викликати закреп? Здавалося б, знайома їжа, звичний вибір, але не все так просто. Розбираємося, як саме м'ясо впливає на роботу кишківника і чому після 40 років до нього варто ставитися більш обережно. Анна, я рада бачити вас знову поряд в нашій студії. Дякую, що продовжуєте ділитися знаннями, які допомагають людям змінювати звички та зберігати здоров'я.
Чи може м'ясо викликати закреп? Деякі з нас просто не можуть встояти перед стейком чи соковитим бургером. Часто причиною запорів стає вживання червоного м'яса, яловичини, свинини чи баранини. Закреп – це нерегулярне випорожнення кишечника грубим щільним калом. При закрепах порушується випорожнення кишечника, збільшуються інтервали між процесами дефекації, виникає утруднення дефекації, також виникає відчуття неповного випорожнення прямої кишки, тобто систематичне недостатнє спорожнення кишечника. Повністю обмежувати вживання м'яса не варто, проте після 40 років краще не їсти м'ясо Частіше, ніж 1-2 рази на місяць. М'ясо містить багато різних речовин. У м'ясі присутні також хімічні токсини, насичені жири, речовини, що ускладнюють травлення. Потрібно зрозуміти, чи справляється ваша травна система з м'ясом. Закреп після вживання м'яса може бути викликаний високим відсотком заліза, яке міститься у червоному м'ясі, тобто у яловичині, свинині та баранині. У червоному м'ясі мало клітковини, яка потрібна для нормальної роботи кишечника. Намагайтеся їсти червоне м'ясо лише в обмежених кількостях 100 або 200 грамів лише двічі на тиждень, але з великою кількістю овочів. Намагайтеся не їсти печінку та нирки. Перейдіть на морепродукти або курку і обирайте варене м'ясо замість смаженого. Якщо у вас після закрепу виникають такі симптоми, як кровотеча, виділення слизу після випорожнення, болі та печія в задньому проході або випадіння геморроїдальних вузлів, прошу записатися до мене на консультацію у «Онколінік Дніпро». Адже здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, якщо у вас були питання про харчування, про закрепи, або ви просто не пов'язували ці речі між собою, залишайте коментарі, діліться своїм досвідом, ставте лайк, це допоможе поширити тему, яка дійсно важлива. Анна, я дякую вам за щирість і відкритість. Це завжди не просто інтерв'ю, а турбота про людей і просвітництво. З вами був канал «Проект Перевоплощение». Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Дивіться нас далі.